А может, еще других подождем?
Сторіночка.
Доброго ранку, дітки! Так, зараз ще може хтось підключиться. Сьогодні у нас заняття з грамоти. А скажіть мені, будь ласка, з якою, е, з якою літерою та зі звуком ми познайомились на минулому уроці?
Н.
Пригадуєте?
Н. И сейчас мы ее подкрепим.
Так.
Закрепим, то есть.
Так. Так, дітки, ми з вами на минулому уроці вивчали звук Л та літерою, літеру Л. Давайте пригадаємо, який звук Л? Який він? Голосний чи приголосний?
Л. Л. Голосний.
Так, ми можемо його проспівати?
У.
Не дуже, так? У нас скільки, пригадуєш, у нас шість голосних звуків, так? Всі інші в нас які? Приголосні. Так, голосні які у нас?
У.
Пригадаємо давай.
У.
А, О, У,
О, І,
Е,
Е, У, Й, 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 Й.
І, Й. Так, у нас Л, там немає звука Л, так? Тому це, цей звук Л приголосний. Так, а який він, дітки, дзвінкий чи глухий? Л.
Дзвінки.
М,
Дзвінкий, так, правильно.
А ты почему сказал?
До нас в гості буква Л прийшла. Її Лариса нам знайшла. Подарувала Олені, Алі. А ви її впізнали?
У,
Так. А тепер, дітки, назвіть кожну картину.
У,
Костя,
стіл, стул,
стілець.
стілець, кислі, кисло,
Крісло.
Так, крісло і
О.
Полиці.
Полиці.
Полиця, так. А як це все можна назвати одним словом?
Мебель.
Меблі, так. А на початку, в кінці, всередині слова звук Л. Скажи, в слові крісло. Де ти чуєш е, тут звук Л?
Хоть в кінці.
Крісло. В кінці. Стілець.
Кінці.
Хорошо.
Ну, трішки давай всередині, так?
Нет.
Стілець, так.
І.
А в,
Кінці. Те. Лець.
Си, Л, еще после Л еще литеры идут. Так.
так, а в слові стіл? Стіл.
Д. Кінці.
В кінці, так. А в слові полиця?
Всередині.
Всередині, так. А в слові меблі?
Меблі. Кінці.
Так, молодець. А тепер скажи, про яких з намальованих предметів меблі ви скажете мій, моя, стіл.
Мій.
Мій стіл, так?
Мій.
Стілець,
Мій.
мій, полиця,
Моя.
моя, так. А як ви скажете про крісло?
Моя. Кисло.
Так.
Моє.
Моє, воно моє, так?
Оє.
А, будь ласка, згадайте і назвіть будь-які слова, в яких є звук Л. Тільки не ті, що ми сьогодні називали, пригадай, будь ласка. Слова, в яких є звук Л.
Глобус.
Як?
Глобус. Глобус.
Глобус, так. А ще?
Глобус. Часы.
Да, где там? О, еще.
А ну поглянь, що в тебе знаходиться е, в твоїй кімнаті.
Окуляри.
Окуляри, так.
Окуляри.
Молодець. Так. Далі.
Опля.
Это кости.
А тепер далі давайте поглянемо, що в нас зображено.
Зай.
Промовте слова.
Так, Костя.
Письмо, письмо,
Письмо.
Листівка.
лист,
Так, лист.
лист, сонце,
Яке слово зайве? Листок, лист, листівка, сонце. Яке слово зайве?
сонце,
Сонце, так. А зараз давайте виконаємо звуковий аналіз слів. Будь ласка, назвіть, що зображено на моніторі. Це квітка.
квіти,
А як вона називається? Знаєш як? Лотос. Така є квітка.
лотос,
Так.
лотос, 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 это на украинском.
А скажи мені, будь ласка, звук, скажи, будь ласка, звук Л. Який він в нас?
Л, Л, твердий, Л, твердий приголос.
Так, твердий приголосний.
А,
І позначаємо ми його.
однією рисочкою,
Молодець. Наступний звук О.
одним пальчиком.
Костя не балуй.
Не бешкетуй. Наступний звук звук О. Який це в нас?
О, голос,
Так.
м'який голосний.
О. Голосне, а ну покажи фішку. Так, позначається кружечком червоного кольору. Наступний звук – звук Т. Який він в нас?
Т.
Т. Твердий приголосний.
Так, так, твердий приголосний. Позначаємо.
Однією рисочкою.
Молодець. Наступний звук повторюється звук О. Ти вже говорив, що це голосний звук позначається кружечком червоного кольору. І наступний, останній звук – звук С. С.
Твердий.
Так, твердий.
Твердий приголосний.
Позначаємо.
Однією рисочкою.
Молодець. Поглянь. В тебе так? Так в тебе?
Да.
Так, молодець. Так, дітки, а тепер давайте нагадаю вам, що приголосні звуки бувають твердими і м'якими.
На ти.
Тверді звуки позначаються однією рисочкою, а м'які приголосні позначаються двома рисочками. І наступне слово у нас яке?
Слово літ.
Літа.
А українською?
Літак.
Літак, так.
Літачок.
А скажи мені, будь ласка, звук Л у нас у цьому слові літак. Промов це, це слово.
Літачок.
Літак. Як, який в нас звук Л?
Отжимали.
У нас більш лі. Лі. Наступний після Л, після приголосного, у нас стоїть звук І. Він дає пом'якшення першому звуку. То який буде перший звук у нас? Твердий чи м'який? Літак.
М'який.
М'який, так. М'який приголосний.
Ля...
І позначаємо ми як?
Літак.
Костя. Як ми позначаємо м'які приголосні?
Костя, ти на урок.
Двома рисочками.
Так, молодець. Наступний звук у нас І. І, це який в нас звук?
М'який.
Це приголосний в нас І.
Голосний.
Голосний. Голосні звуки не бувають твердими чи м'якими.
М'який.
Голосні звуки ми можемо проспівати, так? І.
І
Так, і позначаємо ми голосні звуки як?
Голосні звук як позначає?
двома рисочками і кружочком червоного кольору.
А ми вже говорили, що це не приголосний звук І, що це в нас голосний. А голосні звуки ми тільки позначаємо як? Кружечком червоного кольору. Це не приголосний звук. Далі наступний звук Т.
Це голосний приголосний.
Твердий приголосний. Так, і позначаємо ми.
Однією рисочкою.
Так, молодець. І наступний звук у нас А. Це голосний чи приголосний?
Лі.
А.
Далі. Вас.
А.
Ну, і який це звук у нас?
А.
Так, ти його бачиш, можеш проспівати.
Голосний.
Голосний, так, і позначаємо ми кружечком червоного кольору. І наступний звук останній К.
Далі посмотри букву.
К. Це який в нас? Голосний чи приголосний?
К. В. Приголосний.
Приголосний. А скажи мені, він дзвінкий чи глухий? К. Тяжко, да, він вимовляється, так? Нам заважає.
Дзвінкий. Он дзвінкий.
Ну,
К. К. К.
Ні, от поглянь, Л. У нас Л дзвінко ми вимовляємо, а К він глухий.
К. Глух.
Глухий, так.
Глух.
К. І так, звук К твердий приголосний позначаємо однією рисочкою. Костя, подивись, поглянь. Тебе так?
Ага.
Так, добре. І так, дітки, скажіть мені, будь ласка, з яким звуком ми, е, ой, з- який звук ми сьогодні закріпили та літеру?
Л.
Л. Так, а що ми сьогодні робили?
Л- Робив звуковий аналіз слів.
Аналіз слів. Так, а що тобі сподобалось найбільше?
Подобалось то, что было в начале урока.
А що ми на початку заняття робили?
Э, Забыл.
Називали слова, так? Пригадували слова, пригадуєш?
А.
На звук Л, так? Закріплювали цей звук, так? Потім проводили що ми? Робили звуковий аналіз слів, так? Зі звуком Л, так?
Мгм.
Повторюємо.
Да, но мне это не понравилось.
<laughs> Тяжковато, так? Одному.
Ага.
Ну, добре, нічого, ну це потрібно. <laughs> Ну, все, на цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення. До зустрічі.